Мої вітання, у мене ранок і хочу розпочати його з прибирання. Випила вже кави, погодувала Давіда. І зараз Артем у нас ще вдома, буде скоро йти вже на навчання. І я от вийшла на балкон, коли пила каву, подивилась на оце вже <laughs> не, ну, таке викинути, вони, бачите, від холоду.
Прибрати вже їх, знаєте, щось відбувається.
Ну, одним словом, вже це не квіти, це вже так ото висить і все. Я таке не люблю. Оцей залишу, цей в мене найкращий, я йому позрізала суцвіття, і я думаю, що він має ще випустити, можливо. А якщо ні, то тоді і його, мабуть, вже заберу. Цей залишаю, цей, сподіваюся, що в мене вийде його зберегти, можливо, в квартирі якось подивлюсь. Треба подивитись в інтернеті, як це правильно зробити. Це супер трава така, яка взагалі малодоглядова, не смітить і виглядає.
Давидик, холодно, заходь, я вже йду. Вже мама йде з тобою. Поливай. Хочеш полить? Сюди. Ні-ні, сюди. Там водичка є. Сюди лий. Поливай. Ой, молодець. Давай, тримай. Молодець. Все, все вилив пусто, став. Немає, став сюди. Став сюди. Ну, там же... Ну, нічого страшного. Прибирала і аж легше дихається. Немає отут на підлозі цього сміття з квітів і класно. Бо то, знаєте, так прибереш, наче через півгодини знову воно є, бо квітки ж відцвітають і через це і листочки якісь падають. Як бачите, я вирішила прибрати всі ці 4 горщики, бо я почала прибирати, а там побачила цих, як ці називаються, неприємні такі, як не слимака, знаєте, я забула, як називається, який їсть ото коріння. Вилетіло слово з голови і все. От, я розрила і цей, який висів, наче виглядав непогано. А я так трошки землю розрила, а там їх купа, і маленьких, і великих. Ой, це так гидко, насправді. Я вирішила, ні, я не хочу це терпіти. А цей який, от оцей, я подивилась, непогано, наче немає нічого. Можливо, десь аж там і є, знаєте, внизу я просто не побачила. Мені його просто ще шкода, він такий, ну він гарно ще квітне, тому нехай ще буде. Я оце стою тут прямо отут з краю на цьому, <laughs> бо Артем вже пішов, я сама з Давідом вдома, я боюсь, що він мене просто зачине знову на балконі, і буду я тут сидіти, поки хтось не прийде. От, значить, залишила цей красунчика цього і залишила оцю пеларгонію, яка наче непогано. Хто ти така є, літаєш тут мені? От, і так чисто. Залишилось тільки викинути от землю з тими непонятними тваринками, які <laughs> там жили у мене.
Ми коли купували шафу, ту, яка у коридор для верхнього одягу, я вам в минулому відео її показувала, то вирішили купити у тієї фрау і <laughs> комод. Ну, тут є ще не дзеркало, скло, воно просто так лежить. Ну, ми, звичайно, його зараз прибрали, тому що для нас це <laughs> небезпечно. От, і, коротше, одним словом, я його хотіла у коридор. Я думала, у коридорі воно якраз ідеально стане між нашими кімнатами і буде він там стояти. Але він заширокий тут, і ми б'ємося об нього там ногами. Що я хочу замінити місцями в нашу кімнату цей комодик маленький, він взагалі маленький, він, бачите, який низький, я не знаю, яка в нього. Ну, він набагато нижче, ніж от звичайні комоди. Він більше як приліжкова тумба, трошки, може, вище. Так він. І от я хочу на місце нашого комоду поставити той маленький, а бачите, це який високий. У нас ліжко доволі високе, а цей комод взагалі високий. А цей ми віддамо дітям в кімнату. Ми з Артемом перенесли комод, став він просто ідеально, місця багато, тут навіть можна його посунути до стінки, але якось воно не дуже виглядає. Ну, тут великий прохід, якщо в порівнянні з тим, який був, то взагалі місця достатньо, тому отак, поклала сюди скло і хочу тепер поскладати сюди Давіду в ці відділи підгузки якраз поскладаю, бо в нас нічні окремо, там денні окремо, от, поскладаю білизну, носочки і заклею, так як я і говорила, заклею самоклейкою такою, мабуть, як під дерево, аби воно не було видно. І якраз буде класно, бо, знаєте, як тут скло виходить, лежить просто так. І Давід тут <laughs> стоїть вже і соває. Коли воно буде заклеєно, я думаю, можливо, він не буде йому так цікаво. Взагалі комод хоч і маленький, але для Давіда речей більше, ніж достатньо. Ящички такі доволі. Речей у нас дуже небагато, тому все влізе. Отут ще є такий в мене органайзер з великими речами, треба передивитись, що тут. І оце теж купили з Дімою весною, мабуть, в цьому, на знижки в ТК Макс, це від Zara такі мокасинчики. Вони мені так сподобались, вони щось коштували, може, 7 євро, щось таке, ну, взагалі небагато. Я кажу Дімі, давай візьмемо, і потім буде носити. Я чомусь думала, на осінь він доросте до них, на теплу осінь, от таке, знаєте, кінець літа, там тепла осінь, і буде носити. Але ми не доросли, не дуже багато, так що І весною, мабуть, будуть маленькі, <laughs> а зараз ще великі. Ну, почекаємо, якщо не доросте, то значить комусь подаруємо. Тут класний такий колір в них приємний, оливковий, такий якийсь оливково-коричневий.
Mercy, the one above all. Through the path with thorns where shadows creep, I tread with faith, my soul does leap. Hands raised high with a heart sincere. Every moment I know He's near. Oh, eternal light that shines so pure, guide me always, your love is sure. No riches I seek, no crown to wear, just your mercy forever, everywhere. In the stillness where the silence stays, I find my solace in whispered praise. From the sunrise.
Зручно, що вже є такі відділи, секції, я так порозкладала. Непогано. Розкладала, знаєте, не так, як там гарно, не гарно, а так, як мені зручно, так, як я користуюсь, я через це так розклала. Так, це, але потрібно все-таки заклеїти, бо візуально мені не подобається. Тут також все порозкладала так, як мені зручно, місця ще багато, але і в пранні є якісь речі. І тут також поскладала, і все. І все, вже дитина хоче спати. І от ціла купа речей малих. У нас, до речі, по одному носку. У нас Давід любить носити різні носки. Нічого ти з цим не зробиш. Добре, що взагалі два, бо іноді буває взагалі. В мене прийшов час для обіду. Нікому абсолютно не відкрию нічого нового, немає тут якихось крутих рецептів, але, можливо, як ідея, вам зараз це знадобиться або завтра, або післязавтра, і ви собі також візьмете до уваги. Я на днях робила макарони по-флотськи, в мене залишилось трохи фаршу, я покрутила відразу от такі кульки. Тут немає ні солі, нічого, просто м'ясо з Відбила і все, і зробила. У мене от вийшло 8 кульок, але вони доволі такі великі. Зараз собі придумала на обід приготувати щось супер швидке, але те, що їдять всі 100% і те, що їм буде смакувати. До речі, сьогодні в нас п'ятниця, в холодильнику вже залишки, знаєте, розкоші, вже майже нічого немає, навіть томатної пасти я вже не маю. Хочу зробити такий соус, де будуть, ну, мала би бути томатна паста або томат, наприклад, але в мене будуть помідори. Тут трошки є сметани, добре було би вершки, але я маю сметану. І тут також зовсім трошки є крем-сиру, тому я хочу зараз все це, в мене вже кипить вода на макарони, не відкривається. Значить, помідорки пересмажу, можливо, цибульки додам, це все туди також додам, спеції додам, вже вода моя кипить на макарони. От, а макарони зварю зовсім трохи і потім далі ви побачите, що буде далі. <laughs> Бо я зараз все прямо і розкажу зразу. Можливо, це... Макарони я зварила зовсім трошки, після закипання, мабуть, хвилинки дві, тобто вони сирі, вони далі в соусі вже разом з мітболами будуть готуватись. Я зараз дороблюю соус, дороблю. Помідори з цибулькою пересмажила, сюди додала спеції і хочу тепер, мабуть, в блендері збити, аби було однорідна така. Хоча, ну, спочатку думала, буду так, але тепер подумала, що, мабуть, все ж таки в блендері. І туди додам сметану, додам крем-сир. Сиру твердого я не маю, тому буде... Перебила в блендері. Помідори ті, що з цибулькою. Додала сметану, додала крем-сир, додала іще трошки солі, бо було недосолене ніби. От такий вийшов соус. Просто розмішала його і все. І зараз спочатку кладу мітболи, потім заливаю соусом і ставлю в духовку.
Вийшла з Давідом в супермаркет, потрібно було хліба купити, там якісь деякі ще продукти. І не можу, не хочу заходити в квартиру, тільки повернули до себе на свою доріжку, аби зайти, а він не хоче. Так тепло, знаєте, на вулиці дитина прямо відчуває. Він сидить без шапки, в тоненькій курточці. Хоча, знаєте, така погода, я беру йому зараз дві зазвичай куртки. <laughs> Або так, якщо він в комбінезоні, то беру ще обов'язково якусь куртку тоненьку, аби його перевдягнути, якщо буде жарко. Дійсно, ніби прийшло бабине літо. Це, мабуть, справжнє вже бабине літо. Я говорила, що раніше, гляньте, яка ялиночка. Це я таку схожу собі посадила вдома, але вона ще маленька-маленька. Мені здається, що оце насправді вже бабине літо зараз. Так тепло. Показує 13 градусів, але після того, що в нас було 2-3, це взагалі вже жара. І зараз справжній жовтень. Вон на тій стороні видно. Жовті дерева, жовто-помаранчеві. Дуже гарно. Оце вересень і жовтень — це така погода непередбачувана, да? Що ти взагалі не розумієш, що вдягати, в чому виходить, з парасолькою, без парасольки. Добре, звичайно, що я з візочком, і в мене тут влазить все, що потрібно. І куртка, і парасольки, і все. Взагалі зараз дуже комфортно, комфортно знаходитись, хочеться знаходитись на вулиці і взагалі не хочеться в квартиру. Вже обід, а ми ніяк не зайдемо з Давідом, бо насправді тепло. Тепло по-осінньому. Пташечки співають. Отак.